Перша баночка. Перевертаємо догори вверх дном. Перевертаємо, хочу сказати, догори ногами. Вверх дном.
Та я бачу, тебе вже там не викоріниш, то в голові вже закріпилося.
Ось скільки соку.
Як з винограду. Будемо робити тепер з кабачків вино.
До речі, салатик смачний вийшов. Вже можна споживати. Дуже гарний аромат йде.
То що за кабачки залишилися?
То я ще соус буду робити.
Слухай, давай тут кемалі дамо кабачки.
Юрій, ти таки проводиш експерименти, експериментатор.
М?
Та давай дамо, мені все одно.
Ідея?
Робимо експеримент. <laughs> Тепер вже не є сливовий, він тепер є сливово-кабачковий. Соус вийшов густий, дуже смачний. Нічого лишнього я не додавала.
Цікаво. Ну, він ще застигне, він ще буде.
Він ще застигне, там він ще буде густіший, там без ніяких крохмалів, без нічого, він дуже густий, дуже смачний. І смачний.
Я думаю, що ми вдачно додали той кабачок.
На, пробуй. Так хотів кабачка.
Доброго дня, друзі! Сьогодні Олександра покаже, як вона робить ткемалія. Моє любиме блюдо. Соус, точніше.
Сливовий соус. Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Для приготування соусу мені потрібно сливки. Сливки в цьому році у нас нікудишні. Я зразу їх перепотрошила.
Що добру пропадати?
І ще буду робити соус, тому що соус сливовий я кожного року роблю багато порцій на цілу зиму. Ще мені потрібно болгарський перець, цибуля, помідори, чесничок. Потрібно такі спеції. Карі, приправа карі, чорний перець, кориця, сіль і цукор. Сливки можна подрібнити на м'ясорубці. Взагалі всі овочі можна подрібнити на м'ясорубці, а я буду просто розварювати. Просто подрібню цибулю, перець, помідори. Сливки я порізала, вони в мене такі всякі різні. Вони розваряться. Якщо ви хочете, щоб трошки грубші була, грубша консистенція соусу, то ви перемелюєте все. Я хочу, щоб просто був соус такий рівномірний, однорідний соус. Значить, я буду розварювати і перемелювати блендером. Так, нарізаю.
То, що ти будеш розварювати, воно не зашкодить соусу, правильно?
Перший не зашкодить. Нарізаємо овочі. Не дуже дрібно вони розваряться, і тоді ми їх переблендеруємо. Той соус робиться дуже швидко.
І дуже смачно.
Даємо і дуже смачно. Даємо до слив.
Мій улюблений соус.
А де я положила? А паприка де?
А нема паприки.
А два стручки паприки. От вона лежить. Бо я відрізала ті. Ще два стручка паприки. Можна давати суху паприку. Півтора, залежно, який ви хочете, щоб він був гострий. Я дам два. А ви собі вже регулюйте самі, яка вам гострота потрібна.
Наступним будуть помідори. Бо цибуля я буду плакати в кінці. <laughs> Плакальна цибуля буде в самому кінці. Помідори ще не наші, але вже каже Юрій, що можна збирати буде. Та, Юрій?
Ну, та. Черіки тільки.
Чері вже готові. Помідори в нас побризгані. Термін очікування. Помідори магазинні.
Думаєш, всі мають свої помідори чи що?
Та ні. Не мають.
Де купляють? В магазині.
Такий зелений.
Вони таку зелену серединку мають тому, що вони зірвані були зеленими.
Ну так. Нарізаємо гострий перець.
Поочередність нарізання не має значення.
Та нарізайте як хочете.
Тільки цибулю ріжте послідньою.
І навіть якщо ви кинете його цілим, то він також проблендеруєте, його видно навіть не буде. Часничок трішечки подрібню. Все дуже швидко.
Думаєш, він не звариться? Хватить на дві.
Та не хватить, а блендером мені краще буде перебивати. Нарізаємо цибулю. Також немає значення, як ви її наріжете. Чи грубо, чи дрібно. Цибулю подрібнили вже.
То що за кабачки залишилися?
То я ще соус буду робити.
Слухай, давай тут кемалі дамо.
І ти таки проводиш експерименти, експериментатор.
Чо? Кетчуп прекрасний вийшов. М?
Та давай дамо, мені все одно.
Ідея?
Робимо експеримент. <laughs> Ну що ж.
Та бери два, два бери.
Ну, Юрій, вистачить одного для експерименту.
Та ти його не відчуєш навіть і не будеш знати.
Та я тут не відчую, але мені треба вже змінювати всі пропорції тих, як на спецій.
Ми додамо все до смаку, коли воно буде варитися.
Змінювати пропорції спецій. Мені треба міняти посуду.
Ми подамо два рецепти.
Ну, добре. Мені треба додати тару, от в що я буду закручувати. Юрко, ти мене починаєш злити.
А ти не закручуй, я його з'їм сам. То, що лишиться, то не закручуй.
І таке буває, бачите?
Експеримент продовжується.
Але зла, але зла.
Неси все, що маєш на городі. Давай там ще, що там наше є?
Гарбуз.
<clears throat> Гарбуза, малину принеси ще дамо.
Я гарбуза не терплю.
Ви ще не пробували з малиною? Вистачає тут одного кабачка, то буде недобре мені.
Ні, давай два кабачки.
От що означає, що кабачків наростили повно.
Причому тут кабачки? І люди побачать.
Що вийшло?
Ну а як же ж?
Та
Кетчуп вийшов прекрасний.
воно то вийде, але яке воно буде на смак?
Він є нейтральний, ти його навіть не відчуєш. Ти будеш чути смак помідорів, слив.
Тепер потрібно зважити ті кабачки. Я не мала. Юрку, чуть не кілограм.
То добре?
Цілий кілограм додам до овочів.
Уявляєш?
Уявляєш, який буде колір? <laughs> Блідий.
Що колір до того має?
Ну добре, хай буде. Експеримент є експеримент. У мене ще слива є. Нарізаємо кубиками, як на попередній соус.
Хто не бачив, подивіться. Кетчуп смачний і дешевий.
Наповнювачем можна зробити що-небудь. <laughs> Ще щоб воно смак давало трішки в соусі.
Так воно якраз добре є, що то?
Ну, побачимо, побачимо.
Кабачок нейтральний. Він нічого не має, ніяких запахів, ні смаків.
Він дає м'ясистість, так якби, ну, замість дають крохмал, а кабачок дає таку, та якби, в'язкість.
Величину. В'язкість. О, точно. Так як в кетчупі буде.
Тіло йому дає. Що там тобі тіло дає?
Та як що?
Юрій, тіло йому дає.
Величину дає, як мав сказати.
Об'єм.
Об'єм.
Ми ще цибулі зеленої не давали.
Точно.
Наступну порцію зроблю зеленою цибулею. Тому їм все пригодиться. Дуже буде смачно. Цибулі в нас чимало зеленої. Завтра буду сушити. Може, ще сьогодні, якщо встигну. Сьогодні повна робота, траву треба косити, воду носити.
Траву ти не покосиш, бо косарка не працює.
Ти мусиш і зробити. Так, почистила, порізала. Тепер я добавлю цукор. Цукор я даю так, як по тому рецепту, що я маю. Більше я цукор зменшила дуже. Нам потрібно, щоб овочі пустили сік. І овочі, і фрукти.
Додала. І спеції. Ті, що є сіль. Бо тут трошечки мені потрібно було додати води.
Ми пізніше додамо до смаку.
А тепер я не буду додавати води, тому що кабачки мені пустять сік, багато соку. Тепер я візьму рукавицю і перемішаю рукою це все. Будемо чекати пару хвилин, півгодинки, щоб овочі пустили сік. До речі, салатик смачний вийшов, вже можна споживати. І дуже гарний аромат йде. І вже овочі починають пускати сік. Зараз ще трішечки я перекладу. Та каструля та вже мені не піде, мені треба більшу брати. Чекаємо ще пару хвилин. Але хвилини пройдуть дуже швидко. Пустили сік, от скільки. Заслуга кабачків. Тепер мені потрібно перекласти в каструлю.
То є заслуга Юрка.
Юрку! Цю каструлю я вже ставити не можу, тому що мені буде замало. Ось таку каструлю мені потрібно. Я маю перекласти все сюди з миски. Ось скільки соку.
Як з винограду. Будемо робити тепер з кабачків вино.
<laughs> Ще вина з кабачків не робила. Ще що можна з кабачків робити? Та все, що хочеш. Тепер вже все одно.
Пішло і поїхало.
І пішло, і поїхало. Ставимо на газ на півгодини. Від початку закипання рахуємо півгодини. Накриваємо кришку, щоб скоріше овочі наші зготувалися. Пройшло півгодини, овочі вже зготувалися. Зменшилися ось так в каструлі, а я думала, що буде повна. Можеш показати, скільки залишилося. Тепер я переб'ю все блендером. Так, все. Зробилася гарна-гарна маса. Густенька. Візьму цей, бо ще буду додавати. От який соус вийшов. Спеції більше ніякої я додавати не буду до соусу. Тут підходить все. Тільки додам 2 столових ложки оцту, тому що у нас тут є кабачок. Боюся, що він мені не забродив в банках і не вистрілив. Додам яблучний оцт. Можете додавати такий спиртовий.
Ну та добре, він додасть смаку. Не зашкодить.
Трошки кислоти чуть-чуть додати. Хоча він є такий, ну, достатньо. Смаку в нього нормально є, вистачає. Ті всі спеції якраз підійшли. Так що додавати, збільшувати я більше нічого не буду. Можна трошечки цукру більше додати, але я додавати не буду цукор. Тільки по рецепту, то, що я поставлю на відео, в кінці відео. Так, тепер ще я включу на 10 хвилин, щоб соус прокипів. Накрию кришкою, тому що він буде вистрілювати, і розілью в банки. Вже 10 хвилин соус вже готовий. Можемо розливати по баночках. Отакий густенький вийшов. Сливово-кабачковий соус. Банку. Перша баночка. Перевертаємо догори вверх дном. Перевертаємо, хочу сказати, догори ногами. Вверх дном.
Та я бачу, тебе вже там не викоріниш, то в голові вже закріпилося.
Так.
Догори ногами мої.
Догори ногами і догори ногами. І так буду продовжувати, поки не закінчу порожні баночки, поки в мене не закінчиться кетчуп. То навіть не кетчуп, а соус.
Може, трошки лишиш кетчупу?
Не лишу. Не заслуговуєш ти на лишній соус. Юрко. З цієї кількості інгредієнтів, що я дам в рецепті, разом з кабачками, в мене вийшло 3,5 літри соусу. Сливово-кабачкового. <laughs> То тепер вже не є сливовий, він тепер є сливово-кабачковий. Соус вийшов густий, дуже смачний. Нічого лишнього я не додавала.
Цікаво. Ну, він ще застигне, він ще буде.
Він ще застигне, там він ще буде густіший, там без ніяких крохмалів, без нічого, він дуже густий, дуже смачний. І смачний.
Я думаю, що ми вдачно додали той кабачок.
На, пробуй. Так хотів кабачка, давай. Ну що? Гострота що?
Гострота добра.
Дві перчини на ту кількість інгредієнтів.
Як для мене, то мало приправ.
Як мало приправ?
Отої, як карі мало.
Карі? Та він карі любить, майоран любить, він би давав до всього, навіть до того, до печива.
Я карі взагалі не чую.
Тут нормально карі є, тебе щось з нюхом, Юрку. Якщо хочете, можете більше додавати карі. Мені достатньо. Будемо завершувати відео.
Приготування сливово-кабачкового соусу. Новий соус появився, сливово-кабачковий.
Може, він не новий, хто його знає.
Може, хтось його готує, треба буде подивитися, чи хтось готує. Будемо завершувати відео. Якщо вам сподобалося, як ми готували соус кабачково-сливовий, поставте нам вподобайку. Підписуйтесь на наш канал, хто ще не підписався. До нової зустрічі в новому відео.